Всіх вітаю, і школярів, і учнів коледжів, і всіх, хто зацікавлений в отриманні вищої освіти високої якості. Зараз кожна спеціальність, кожний напрям потребує, кожна технологія потребує якихось нових матеріалів. Якщо ви хочете стояти на початку створення якихось нових грандіозних приладів, пристроїв, техніки, то приходьте на нашу спеціальність 132 матеріалознавство. Ми навчимо вас, як визначати якість матеріалів, як можна управляти якістю матеріалів, впливати на неї, підвищувати, а також як можна створювати нові матеріали. Бажаю всім успіху і чекаю нашу велику дружну матеріалознавчу сім'ю.